Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу про десять, топ десять е, найлегших двадцять п'ятих рангів. Ну що ж, поїхали. Десяте місце займає бієць Ніта. Чому Ніта? Зараз я вам розкажу. Ніта. У Ніти є багато Х П, вона наносить багато урону і на ній можна грати автоатакою. Тому дуже легко для новачків буде грати нею. Плюс її ведмідь наносить дуже багато урону. В неї є гіперзаряд, і вона дуже підходить на ограблення або броулбол. Тому е, легко на ній апати двадцять п'ятий ранг. Наступний бієць — це Леон. Чому Леон? Леон легендарний бієць. Е, він наносить дуже-дуже багато урону зблизька. На нього є гіперзаряд. Ось дивіться, наприклад, зараз він буде уронити три тисячі вісімсот в секунду, одна тичка. І з гіпером, ну, він наносить дуже багато урону. Тому це бієць, наприклад, на соло ШД. Дуже хороший. Просто з ультою десь юзайте і л-, і йдете кудись. Наступне, е, с-, восьме місце, це займає Фенг. Фенг дуже підходить, е, на гарячу зону або е, захват кристалів. Чому? Його гіперзаряд може через стіни, е, летіти, плюс коли він летить, він може зразу трьох задіти персонажів, противників, і на так то він може знести всю просто команду. Тому на персонажі легко буде апати двадцять п'ятий ранг. Сьоме місце займає Мортіс. Чому Мортіс? Ніби бієць, на якому складно грати, але ні. Чому? Мортіс підходить, е, на соло ШД і Броубол. Він просто, дивіться, може знести просто Джанет, забрати банку. І коли він буде мати багато банок, то він, е, в принципі, може будь-кого з'їсти. Ось, бачите, просто бац і все. Тому легко апати. Наступний персонаж — це є Динамайк. Так, Динамайк. Наприклад, в нокауті його на таких картах, де є багато стін, буде легко апати. Просто кинув ще його гаджет, плюс на ньому є гіперзаряд, який швидко набивається, і апати легко. Дуже легко.
Тому, я думаю, ви зможете апнути на ньому двадцять п'ятий ранг. Наступний бієць — це є Френк. Так, ви почули, це Френк. Його недавно зробили просто імбою персонажем. Дивіться, просто з гаджетом п'ять тисяч урону за одну тичку. Наносить дуже багато урону. На нього вийшов просто дуже лютий гіперзаряд. І я думаю, вам точно вийде апнути двадцять п'ятий ранг на ньому. Персонаж імба. Гіперзаряд досить дуже швидко набира-, набивається. Ульта просто лютейша. Тому буде легко апнути. Четверте місце займає Кіт. Так, Кіт, це є ваш кіт. Це є персонаж, на якому легко апатись, просто в крису з'їв когось, від когось втік на ульті, ну і легко апати на ньому двадцять п'ятий ранг. Так. Ще є в нього такий от гаджет, який просто як, е, той, як ульта Леона. А якщо він ще й наб'є багато банок, то ну все. Плюс, коли він ще навіть коли вийшов, то він був дуже лютим персонажем. Далі, третє місце, вже топ три, це є Бас. Так, Бас. Бас персонаж, в нього є дуже багато Х П, великий радіус ульти, великий урон. Досить все зрозуміло. Плюс він може дістати, його ульта дуже далеко дістає. Плюс, якщо він здалека летить на свого противника, то в нього той довше, як би то сказати, станеться персонажа. Персонаж ізічний, плюс ще й гаджет, який кущі дозволяє бачити, хто є в них. Далі, друге місце. Це є персонаж Шеллі. Так, Шеллі. На ній легко апатись, наприклад, як ось так. Просто заходите в Соло ШД, приходить якась Єва, і ви просто отак бац-бац і все. Плюс, коли ще в Шеллі є ульта, і вона десь має хоч, ну, навіть три банки, хоча навіть без, ба-, без банок Шеллі теж імба. А ще її гаджет, я взагалі мовчу. Просто здалека, пару тичок, головне попасти, і все. Плюс в неї є гіперзаряд, який теж імбовий. Або ось дивіться, бац, бац, і все. Мінус три.
Ось. Плюс ще й гіперзаряд. Я думаю, ви зараз здогадуєтесь, хто на першому місці. А на першому місці Едгар. Едгар. Чому Едгар? Ну, самі подивіться. Якщо ви граєте в соло ШД, ну просто все. Ви просто, е, наприклад, ось цей гаджет, який дозволяє набити ульту. Просто його юзаєте, стрибаєте на свою жертву і її їсте. І все. І легко апати двадцять п'ятий ранг. Плюс, якщо він має дуже багато банок, цей теж, то він просто їсть будь-кого. Головне, не, не стрибати на якихось там бійців, які вже його законтрять. Ну і плюс нема майже персонажів, які його законтрять. Тут просто треба вміти обережно грати. І все. А на цьому, друзі, ми будемо закінчувати. Думаю, відео було корисне. З вами був я, Свезі. Всім пока-пока.